Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли надія перевищує страх, то вона породжує відвагу. Зараз всі, коли читають новини, дивляться, що відбувається, то всіх насправді охоплює жах. Страх перед тим, що буде, страх перед певними подіями. І видно, як люди втрачають надію, втрачають сенс життя. Вони чекають тільки одного, як би втекти від цієї небезпеки, сховатись, уникнути, здатись в кінці кінців. Тільки щоб їх не торкнулася ця небезпека. Так людина чинить в своєму житті практично завжди. Але так чинить тільки та людина, яка не має надії. Не має надії на спасіння. Не має надії на порятунок. Для мене, як для християнина, це неможливо. Неможливо втратити таку надію. Тому що якщо я себе називаю християнином, якщо я вірю в Бога, то я маю завжди мати надію і жити цією надією. І прикладом такого є життя Ісуса Христа, коли Він на Тайній вечері вмиває ноги своєму зраднику, іде в Гетсиманський сад на молитву і там просить про надію, просить про силу. І саме віра і надія на Отця свого Небесного дали йому силу і мужність витримати цю небезпеку, витримати ті випробування, через які він пройшов, побиття, розіп'яття. Але чим це завершилося? Завершилось його воскресінням, завершилось тим, що він отримав нове життя. І він з'явився своїм учням. І учні його бачили, спілкувалися з ним. І вони бачили надію. І вони бачили силу, і вони бачили віру.
І саме тому людина, яка живе надією, має неймовірну силу і відвагу. Людина, яка живе вірою і має надію на життя, на спасіння, вона не буде уникати небезпеки, вона не буде від неї втікати, тому що вона має впевненість в тому, що вона подолає будь-які випробування. Надія дає силу боротися. Надія дає силу для життя. Надія дає силу для того, щоб здолати будь-якого ворога – фізичного, духовного, морального. Надія – це зброя. Зброя, яку кожен з нас повинен мати в своєму житті. Але ця надія є тоді, коли ми віримо. Коли ми не боїмося своєї віри. Саме тому апостол Павло у своєму посланні до Коринтян пише, що є найголовніші чесноти – віра, надія, любов. Той, хто вірить, має надію на життя. Той, хто має надію на життя, вміє любити. А той, хто вміє любити, завжди є переможцем. Тож будьмо тими, хто вірять, надіються і люблять Бога, країну, сім'ю своїх рідних і близьких, які люблять самих себе. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам завтрашній день і сьогодні спокійну ніч. Дякуємо Тобі, Боже, за все. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!